Військові дії, які тривають на сході нашої країни вже більше 2 років, торкнулися, мабуть, кожного. Багато наших друзів, рідних, знайомих пішли воювати із ворогом, аби у нашому краї був спокій та мирне небо. Війна, яка непроханим гостем завітала на схід України, забрала щасливе дитинство у багатьох дітей. Ті, яким не пощастило, проживають у прикордонній або воєнній зоні і війну бачили на власні очі, а в інших батьки воюють в зоні антитерористичної операції. Заради щасливих дитячих усмішок та майбутнього нашої країни мужні бійці на війні віддають власні життя. Вторгнення ворога не лише об'єднало українців, а й ще більше спонукало їх захищати свої сім'ї та дбати про родини побратимів. Бійці АТО разом із волонтерами організували на Шумщині патріотично-вишкільний табір «Україна починається з тебе». Учасники мали змогу не лише активно відпочити, а й ознайомитися із основами самозахисту. Але головна мета – навчити юних українців любити та захищати свою країну. Їхній ранок розпочинається із активної зарядки, потім смачний сніданок, а після цього цікавий та насичений день. Дітям організували патріотичні вишколи, знайомили із зброєю, навчали, як виживати у нічному лісі, влаштовували різноманітні змагання і вчили правильно надавати першу медичну допомогу при пораненнях. А ще їм завжди нагадують, що Україна починається з тебе.
Ідея табору робилася і створювалася таким чином, аби допомогти нашим хлопцям, які воюють, і заради їхніх дітей, заради їхнього майбутнього. Справді, в країні зараз важка ситуація і немає можливості долучитися і оздоровити цих діток. Тому на волонтерських засадах цей проект зроблений, аби діти відчували себе непокинутими, щоб ті волонтери, які мають можливість допомогти, долучитися, друзі, всі інші, згруповувались і таким чином хлопцям, які воювали, які воюють, ми все-таки доказували, що це є справа хороша, і вони дійсності вартують того, аби їхні діти не були покинуті. Загалом Понад 130 дітей пройдуть оздоровчий вишкільний патріотичний табір «Україна починається з тебе». Буде біля 33 днів загалом проходити організація цього табору. Ну, дітки різні. Дітки є як шумські, київські, франківські, з Хотина, так і з Маріуполя. Вони всі дуже різні, вони всі дуже цікаві, вони всі є дуже надзвичайні. Емоції в дійсності перевищують все, тому що таким чином ми можемо впливати на тих діток, показувати, об'єднувати і ще раз і ще раз давати можливість їм зрозуміти, що Україна починається з кожного з них. Тому що вони наше покоління, вони наше майбутнє. В тих діток потрібно вкладувати душу, показувати їм, що вони є сила. І разом можна зробити дуже багато чого. Ті хлопці, які воювали, вони погодилися долучитись до цього проекту, аби мені допомогти організувати, тому що я більше займаюся організаційними питаннями, навіть якимось чином і психологічними, з дітками працюю психологом. Але по зброєзнавству, що стосується війни, що стосується, як правильно себе поводити зброєю у випадках, коли граната, все я довіряю повністю їм, тому що хто краще знає, як не ті хлопці, які воювали.
Цей табір збирав дітей з усіх куточків України. На перший погляд вони всі різні, але водночас такі схожі, адже їх об'єднує любов до батьківщини. А ще батько кожної дитини, яка відвідала цей табір, мужньо захищає нашу Україну від агресора. У другому заїзді табору «Україна починається з тебе» волонтери зібрали 30 дітей з кількох українських міст, чиї батьки воюють в зоні АТО, та 35 дітей з Маріуполя. Крім вишколів та майстер-класів, діти плетуть маскувальні сітки та кікімори. Їх передадуть нашим бійцям. Кожен учасник табору розуміє, що така допомога дуже важлива. Дитячих емоцій та вражень від вишколів неможливо передати. Кажуть, якщо буде така можливість наступного року, вони обов'язково приїдуть ще.
Мене звати Остап, я зі Львова, мені 10 років. Я приїхав на цей табір, тому що тато сказав, що тут буде дуже добре і патріотичний військовий табір. Ну, мені тут дуже сподобалось. Тут ми стріляли зі справжніх автоматів, наші курені стріляли з снайперської гвинтівки.
Я стріляв з пістолета і з автомата. Нас кожних пару днів наш директор нас стріляє зі страйкбольного автомата. То дуже боляче, але то дуже прикольно, тому що всі від нього втікають, і він нас стріляє пульками страйкбольними.
Я Віка, мені 12 років, я зі Львова. Мені в цьому таборі дуже подобається. Ми тут ніби різні організації є. Часто майстер-класи проводять, часто дискотеки дивимося, інколи фільми. Ми маємо вишколи. На вишколах ми або вчимо стріляти з автомата, або десь лазимо. Один раз по болоту лазили там десь доци, ще і так доци провалюєшся. Там треба було знайти кросовок, тому що наша коліна загубила. Ну, ще на вишколі ми ходили в ліс, там в палатках жили. Ще в нас стріляють з страйкбольних автоматів, вчилася стріляти з простих автоматів. Дуже класно плавати на озері. Ну, дуже весело.
Мене звати Саша, я із міста Маріуполя. У табір приїхала, тому що запропонував тато. Він сказав, що тут буде цікаво, тому що табір заснований на патріотичній темі, щоб змалечку у них в собі виховувались патріотичні цінності та любов до рідної батьківщини.
Діти знають, як важко на війні доводиться їхнім батькам, а тому готові й самі пройти нелегку початкову військову підготовку. У таборі вони боролися із власними страхами, долали перешкоди та, можна сказати, пройшли крізь вогонь та воду. І все заради того, щоб їхні батьки, учасники бойових дій, пишалися своїми маленькими захисниками. Волонтери такі прагнення малих українців підтримують та все ж переконані, цим дітям потрібна увага та підтримка.
На мою думку, важливість цього табору є в тому, що діти, які знаходяться в зоні АТО, батьки яких воюють, <clears throat> війна доторкнулася до них безпосередньо. Тому цим дітям треба дати зрозуміти, що в цій країні вони не самі, що в них є підтримка, що ті, хто воювали, захищали їх, надалі готові бути з ними, захищати їх, підтримувати, в тому числі всякими розвагами, дозвіллям, здоровим способом життя, ну, хорошим настроєм.
Чому ви особисто вирішили займатися такою справою? Нелегка справа працювати з дітьми.
Нелегка. <laughs> Дуже нелегка, але я думаю, що важливий в цій справі результат. От. Результат – це майбутнє нашої країни, за яку ми воювали, от, за яку гинули наші побратими. Тому В їхніх руках майбутнє цієї країни. Ми їм повинні передати країну цілою, могутньою, дати їм сили, щоб вони також могли за цю країну боротися.
Гасло табору «Рух – це життя». Здається, звичайні слова, однак їхній справжній зміст розумієш лише тоді, коли сам пройдеш вишкіл до кінця. А ще тут допомагають зрозуміти, що ми власними силами будуємо своє майбутнє, адже Україна починається з тебе. Україна – це виховані в патріотичному дусі діти, які будуватимуть майбутнє держави. А тому хочеться побажати усім українським дітям справжнього миру в серцях і, звичайно ж, миру нашій Україні.